В останні кілька сезонів скіні джинси, це такі завужені штани, поступаються за популярністю більш вільним моделям. Крім швидкоплинності моди, на те є ще одна причина. Лікарі остаточно переконалися, що занадто тісні джинси можуть серйозно пошкодити м'язи і навіть нервові закінчення.
А приводом тому став випадок, що стався з 35-річною американкою, яка була доставлена в лікарню з ногами, розпухлими до такої міри, що штани довелося просто розрізати прямо на ній.
Напередодні жінка провела більшу частину дня, сидячи навприсядки, допомагаючи своїй родичці розбирати шафи. Як зауважує жертва занадто вузького деніму, протягом дня джинси ставали все більш незручними, а до вечора вона відчула слабкість в ногах, впала і вже не могла встати.
Просто жах. Її знайшли і доставили в лікарню тільки через кілька годин. До того часу дівчина вже не відчувала ніг і не могла ходити. Наступні кілька днів вона провела в лікарні до того часу, поки чутливість ніг не прийшла в норму.
Лікарі називають такий стан синдромом здавлювання, який виникає внаслідок тривалого порушення нормального кровообігу в кінцівках. При найбільш несприятливому становищі такий стан може призвести навіть до ампутації.
Ой-ой-ой. Тож, друзі, бережіть свої ноги та здоров'я та не носіть занадто вузьких джинсів. Далі у нас рубрика «Здорово жити».
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Якщо ви один з тих, кому довелося зіткнутися з проблемою раку, ви хворіли, хворієте або хворіють ваші рідні і близькі, то найвірогідніше ви живете з новим, незвичним відчуттям очікування. Коли ви проходили лікування, то увесь час, тижні і місяці вам доводилося проводити то одне, то інше дослідження, чекати результатів, безліч разів зустрічатися з лікарем, що лікує, виконувати безліч його призначень по лікуванню. І ось коли настав довгоочікуваний момент і ви закінчили лікування, період, якого ви так довго чекали, нарешті наблизився, і вас раптом стали переслідувати думки, а що ж буде далі? Оскільки ви закінчили період лікування, ви перейшли в період очікування наступного візиту до лікаря і перевірки через 3, 6 місяців, рік, 3 роки, 5 років. Весь цей час ви намагаєтеся спокійно жити, але тепер життя назавжди змінило свої норми. Кожного разу, коли ви повертаєтеся на перевірку, ви ставите питання і думаєте про найгірше, побоюєтеся, що рак може повернутися. Медичні працівники розуміють і розділяють хвилювання людей, які перенесли рак. Це питання починає глибоко вивчатися, тому що 60% людей, які перенесли захворювання, страждають від тривалих фізичних і психічних переживань, почуття втоми, порушення сну, фінансових проблем. Що можна запропонувати для усіх, кому потрібна підказка в цей період? Ось декілька ідей. Будьте в курсі усіх останніх досягнень медицини, біології, генетики, хімії, нанотехнологій навіть, стосовно вашого здоров'я. Залишайтеся на зв'язку з вашим лікарем, ставте йому питання, проходьте перевірки в рекомендованому для вас режимі через 3, 6, 12, 18, 24, і зрештою 60 місяців. Зберігайте результати усіх проведених тестів у вашій медичній історії. Стежте за здоров'ям, правильно харчуйтеся, виконуйте інструкції по контролю за артеріальним тиском, відвідуйте повчальні семінари і тренінги про здорове життя. Будьте активні – це дуже дієвий метод залишатися в хорошій формі, що використовується для профілактики хвороб. Гуляйте пішки щодня якомога більше 2-4 години, їздіть на велосипеді, займайтеся плаванням мінімум 3 рази в тиждень. Підберіть для себе методи релаксації, молитва в тихому затишному місці, читання веселих книжок. Візьміть під контроль фінансове планування майбутнього. Якщо ви помітили зміни в стані здоров'я і самопочуття, обов'язково повідомте лікаря на черговому візиті. Не хвилюйтеся та частіше посміхайтесь. Позитивні емоції – саме те, що вам необхідно, як і будь-кому. Бережіть себе. До зустрічі!